В наступнім вересні настане той день. В журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, що виходили на контролі вічно. Хтось береже листок із твором про літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде. Нас єднала ця до школи дорога, коли звучали сирени й тривоги. Нам було в сховищах інколи темно, та вірили, що це все не даремно. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Колись вважали ми найбільшим горем день проведення батьківських зборів, чи коли вчителі збирали шпаргалки, які ми цілу ніч писали палко, та в голові вже життя теореми, на нас чекають далі інші проблеми. Кожен кінець для нас ніби латка, та дякуєм школу за всі початки. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Сьогодні випускний вечір у моїх найкращих, найдорожчих та найрідніших учнів. Це надзвичайно хвилюючий день ви чекали з нетерпінням. І кому, як не мені, це відомо найкраще. До цієї хвилюючої миті ми з вами йшли крок за кроком, рік за роком, хвилина за хвилиною. В цьому святі зустрічається і біль, і світлі надії, і невеличкий сум за тим, що пройшло шкільне життя. Сьогодні стежина, яка вела вас протягом 11 років, розійдеться в різні напрямки. Вже завтра перед вами відкриються тисячі доріг, і кожен обере свій власний шлях. Навряд чи можна передати словами ті почуття, які я відчуваю зараз. Це і невеликий сум, і щира радість, і безмежна гордість. Сум, адже ви покидаєте школу, і нам прийшов час прощатися. Радість, адже у вашому житті починається новий, доросліший етап, і гордість за те, якими вихованими, розумними, гарними, цілеспрямованими ви стали. Дуже хочеться вірити, що в цьому є хоч якась моя маленька заслуга. Я добре пам'ятаю, як 4 роки тому зустріла вас і подумала, що я буду з вами робити, як мені бути. Але закрутило, завертіло, день за днем, справа за справою, ви дорослішали, ставали самостійнішими. За роки, проведені разом, ви стали для мене не лише учнями, ви стали для мене частинкою мого життя. Сьогодні я хочу сказати вам те, що знала з першої хвилини, як ми з вами зустрілися. Я вас усіх разом і кожного поодинці дуже сильно люблю. Я любила вас тоді, коли ви забували почергувати. Я любила вас тоді, коли ви не виконували домашнє завдання. Я любила вас тоді, коли ми з вами в суперечці намагалися знайти істину. Я не переставала любити вас навіть тоді, коли вкотре просила навести порядок, полити квіти, принести змінне взуття чи не запізнюватись на уроки. Але таких моментів у нас було мало, а все було навпаки. Кожного дня ви радували мене, змушували посміхатись, ви додавали мені сил і були моїм натхненням. Всі ці роки я пишалася вашими перемогами і намагалася разом з вами розділити ваші невдачі, мої випускники. Ви виросли саме такими, якими я мріяла вас побачити. Ви стали активними, творчими, життєрадісними. Сьогодні частинку свого серця я віддаю кожному з вас. Мені б дуже хотілося, щоб ваша життєва стежина була рівною і гладенькою, але я впевнена на всі 100%, що з якими б труднощами ви не зіткнулись, ви все подолаєте, адже ви найкращі. Ви моя надія, моя безмежна гордість. 4 роки ви були невід'ємною частиною мого життя, але настав час прощатися. Я не буду бажати вам легкого життя без випробувань, просто тому, що такого не буває. Але нехай же ваш перший крок, який ви сьогодні зробили у доросле життя, буде вдалим, адже саме від нього залежить так багато. Нехай кожен прожитий день радує вас справдженими надіями і планами, позитивними емоціями і такими необхідними вашими досягненнями. Що б не трапилося, не панікуйте, впевнено крокуйте до чітко поставленої мети, і тоді у вас обов'язково все вийде. Пам'ятайте, я пишаюся вами. Бажаю вам щасливої дороги, мої любі випускники.